Всім привіт! Я Юра, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив 2 годинки виділити, пошукати щучку. Буду, на своїй водоймі, так сказати. Переважна більшість останніх відео у мене саме звідси, тому що заборона, тому що на Десні у нас високий рівень води. Якщо виходимо з того, що є, пару годин, якраз така погодка, затягнуло хмарами, трошки бринить дощик, тому покидаю, поупираюся в великі приманки для цих місць, 4 дюйми, 4, можливо 3,5. Пройдусь, пробіжусь у таких коряшках, очеретах, кущах, попід берег покидаю, пробіжусь, пошукаю активного хижака. Довго опиратись не буду, на одному місці довго не буду втрачати час. Тому швиденько зараз покажу вам все, якщо з цього все вийде, то ви поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Ми не гаємо час. В цілому я довго не планував ціленаправленно ловити щуку. В цьому році буде перша щуча така рибалка. Хоча щука неодноразово в цьому сезоні мені попадалась на класичний джиг. Але сьогодні буде ціленаправленно на щуку. Великий силікон і така планомірка. Тобто рівномірна проводка буде в товщі води, щоб не дуже спускати приманку на дно. Тому що в певних місцях вже водорослі піднімаються. Тиждень відносного тепла вже дають про себе знати. Я думаю, цього буде достатньо для щуки. Якщо активна буде, то ось такі в мене декілька юшадиків в декількох кольорах. От. І ще в коробці валяється декілька воблерів. Не твічингових, а звичайних, щоб теж в рівномірку попроводить. Попід кущами, отак, попід коряшками. 3-4 закиди і переміщатись. І декілька там є класичних колебалок, вертушок. Ну, мабуть, вертушки ще зарано, але колебалки, ну і буде настрій, то, можливо, покидаю попід кущі. Ціленаправленно вперше на цій водоймі я ловлю щуку. Ну, буду намагатись ловити. Тому, бачите, погода. Погода максимально така щуча. Прохолодно, хмарно, йде дощик. Так, переміщаюсь. Наступна зупинка місця, де я ловив карася. Тоді, як ловив карася, там щука гуляла в кущах і мальок розганяла. Тому, якщо там зараз не зайнято, то покладаю великі надії.
Ага, вільне місце моє. Скільки ж мусора, капець, ну що за люди? Ух, і вітер тут задуває. Так. Так. Тихенько ж так будемо зараз. Так, головне не впасти. А тепер отаку рівномірочку. Чикс. Звісно, початок травня — це не такий вже період для жору щуки, що там її можна ловити, наловлювати, так як, наприклад, осінню чи в другій половині літа. Але надіятись на одне клювання, тобто це ціль. Одна покльовка — це ціль на сьогоднішню рибалку. Дивіться, яка краса. Ну прям в центрі міста. От, ще зараз ранок і людей немає. Дивіться. Ну блін. Просто виходьте, забирайте своїх дітей, жінок, дружин, коханок. Приходьте сюди, ось, відпочивайте, тільки за собою прибирайте. Тут просто кайф. Прибрано все. І це 100% люди не за собою прибирали, це є люди, які тут просто за цим місцем слідкують. Моя велика повага їм. От. А вас всіх закликаю, щоб міста відпочинку залишались такими ж красивими, як от зараз. Тому клас, дивіться. Фух, у мене віддишка, бо лажу по таким корчам. Відходжу від цього, бо вже там починають поляни займати. Відпочивальники, так шумно, музика. Ну, свято, вихідний день.
Так. Головне зараз не впасти. Да не розбити собі щось чи не сламати. Опа, опа. О, буде екшен. Так. Уже далі, здається, я ніколи не ходив і не був далі цього обрива. Оце це місце, колись тут доходив сюди кидати. Місце просто кайф. Дуже хочеться на поплавочок тут посидіти. Корчі такі, дивіться, ну, правда, не в кросівках тут ходити, але корчі. Це там, де сидить велика риба. Ще з дитинства мене навчали. Рівномірочкою не будемо джигувати по дну, бо корчі на дні лежать, а по рівномірочкою зараз. Ай, незручно кидати. Ну, місце таке не сильно ходове, заросше. Значить, тут не ловлять з цього місця. Хоча, блін, ну подивіться, це ж тут ну 100% карпуша сидить. Вся риба любить корчі такі. Опа. Ну і вийшла б якась така мамка кіл на 3, да? З коряшки так вальяжно, чисто так цапнуть цю рибку, яка внаглу тут в її володіннях лазить. Ще в теорії тут може судачок стояти в корчах. Він іноді на міляки виходить. Чесно, не зрозуміло, як він себе в травні веде, цей судак. В травні зазвичай я перемикаюсь на ловлю карасика, там, на ловлю білої риби, коли в Десні не такі великі паводки, то в травні вже після нересту покльовує лящ. Потрібно знати місця. По лящу завжди потрібно знати місця. Хоча влітку він активно рухається, тому... Так, отакий у мене ще дядько заряджений є. Так. Ось вона яка. Блін, йоп, твою мать, чуть у воду не впав.
І він мене злякався, і я його злякався. Трошки фізкультура. Трошки фізкультура для Юрчика. Фух. Вітер піднімається. І сонце виходить. Така. Тільки приїхав, так була погода щуча така, трошки дув вітерець, бо прохолодний з дощом, а зараз крутить його, міняє і вітер. То сонце, то дощ. Ця зміна погоди вже не дуже, вона на щуку впливає позитивно. Якщо риби не буде, так вам хоч покажу ці пейзажі. Якраз на такому вітрі я камеру не тестував. Побачимо, як воно буде, як вона справиться. А це у нас і яблуня, здається. Уявіть, яка тут була краса, коли вона цвіла. Опа. Клас, місце клас. Не розумію, чому я тут не ловлю. Ну, правда, далекувато йти від машини. Так. Вже трава вон піднімається, водорослі попід берегом. Так далеко. Далеко кидати нема сенсу, я хочу попід очеретом попробивати. Так як в дитинстві я ловив щуку. Джиг головка, силіконка і плавна рівномірка така. Тоді навіть зупинки не практикувалися, просто ведеш. І зачасту це дуже жадібне були клювання активної щуки. Таку, знаєте, віддай спінінг. Так, а ну що тут по дну у нас по глибині? Класичний джиг будемо так потрошку практикувати. Ну, така глибина майже як по всій водоймі скрізь. Близько 2 метрів.
Ну, вон сміття, бачите, це те, що я вам говорив. Хтось прибирає, а хтось смітить. Блін, друзі, давайте це будемо прибирати за собою. Ми ж не орки якісь, щоб срати там, де живемо, правильно? Це ж не годиться, ну. Так, а тут трава попід берегом. Вже трава підніметься, нікуди вона не дінеться. Ще б тиждень тепла і вона стане стіною. Угу. Наші реалії.
Ну, там возле домов, так что-то всю зиму нихуя. А подошел ловил. Караси не нерестились?
То це? Євпатій калаврат. Це я що не ожидав. <laughs> Та йо-моє. Як ти його взяв, дядя? О. На 4-дюймовий. Пливи. Интересно. Вже получается своєрідний в мене рекорд. На 4-дюймових я таких окунів не ловив. На рівномірку причому. Опа. Я вже думав, маленька щучка клюнула. Що ти зацеплюєшся? Ну, цікаво.
Ось ще одне окуньове місце знайшли. Я це не повірю, що тут щучки немає. Не може бути, щоб тут вона не стояла. Ай. Містяки які інтересні. Трава. Трава заважає робити проводку. Ось тут так, опа. На мілячок. Вже могла б якась би клюнуть, вже я не прошу трьошку, вже така хоча б грамів на 700 би щоб. Та, погода підвела конкретно, так парить, що то наче холодно було, парить. Так, діда прогнав з цього міста. З того я окуня спіймав. Тепер ніхто нікому не заважає. Ой, десь ось сюди. Опа. Окунь на рівномірку клюнув, я так тільки подьоргаю ще товщі води. По дну я не стукав. Глибина тут метрів, як на мене, десь метр 50, метр 80. Тверде дно в камнях, тому тут окунь і стоїть. Але і щука стоїть тут, ну вона тут, вона, ну де їй ще тоді стояти? Воно спробую поджигувати по дну. Дно.
Розквакались, сонце вийшло. Так. Не знаю, тут хлопці судачка ловили невеличкого. В прилові був, коли окуня ловили під цим мостом. То хлопці ловили при мені. Я там карася ловив. Це років 4 тому. Ну що, товариство, я буду закінчувати свою рибалку. 2 годинки погуляв по водоймі. Вийшло сонце, змінювався декілька разів вітер, почало парити, тому, ну, немає сенсу впиратись далі в хижака. В принципі, така рибалка зараз. І, мабуть, на ще місяців на півтора вона такою ж і буде залишатись, максимально нерезультативною. В Десні рівень води піднімається, починає вже опадати пух, на мілких водоймах починає рости трава, риба не реститься, тому, ну, такі, ну, як на мене, це прогнозовано, що буде такий кльов. Тому напишіть, в кого як, в кого які результати, можливо, хтось там валить рибу, так напишіть, що в кого клює. Не обов'язково здавати всі свої точки, просто напишіть. От, тому не знаю, це відео вийде чи ні. Мабуть, все ж таки по моєму настрою. Можливо, такий коротенький, коротенький ролик, як звіт, можливо, і вийде. Тому поставте лайк, будь ласка, і до зустрічі на майбутній рибалці, на наступній рибалці.